Всім привіт, друзі! З вами канал Micronicall. Сьогодні ми розберемо тему, на яку чекали всі творчі фанати Hytale. Нещодавно розробники нарешті випустили детальний гайд під назвою «Вступ до створення моделей для Hytale», датований 22 грудня цього року. Це не просто новина, це справжня інструкція для майбутніх модоробів. Якщо ви коли-небудь хотіли створити власний меч, монстра чи навіть унікальні меблі для гри, розробники зробили все, щоб процес був максимально доступний. Давайте розбиратися, як це працює. Почнемо з головного принципу гри, який вони називають «один стиль, щоб об'єднати все». Hytale повністю відмовляється від складних полігональних сіток, які використовуються у більшості сучасних ігор. Вам не потрібно знати, що таке топологія, нормалі чи Motion Groups, вся магія будується на двох елементах – кубоїдах та площинах. Це повернення до витоків воксельної графіки, але на стероїдах. Це означає, що поріг входження у модинг Hytale неймовірно низький. Фактично, якщо ви вмієте складати конструктор, ви зможете робити моделі для гри. Але простота форм компенсується деталізацією текстур. І тут є важливі технічні нюанси. Розробники чітко розподілили гру на два стандарти щільності пікселів. Перший стандарт – це 32 пікселі на юніт. Він застосовується для блоків, навколишнього середовища та великих об'єктів. Це зроблено для того, щоб світ виглядав масивним, іграшковим і стабільним. Другий стандарт – це 64 пікселі на юніт, і ось це вже цікавіше. Така висота щільності використовується для аватарів персонажів, зброї, предметів у руках та різної косметики. Для чого ж це потрібно? Для емоцій. Розробники пояснюють, що саме така деталізація дозволяє малювати виразні очі, рот, деталі шкіри, шрами та татуювання. Це дозволяє персонажам виділятися на фоні більш грубого світу. Також у блозі арт-директор Томас Фрік дав безцінні поради щодо роботи з кольорами, які визначають візуальний стиль Hytale. Якщо ви хочете, щоб ваші моделі виглядали як рідні у грі, то запам'ятайте два правила. Перше – це повна заборона на використання чистого білого та чистого чорного кольорів. Чистий чорний виглядатиме як дірка у просторі, а чистий білий ламає розрахунок освітлення. Завжди використовуйте відтінки. Друге правило стосується тіней. Hytale – це яскрава фентезі, тому тіні тут не можуть бути просто сірими. Рекомендується використовувати техніку зміщення відтінків. Наприклад, предмет жовтий, то його тінь має йти у помаранчевому або у червонуватому образі. І загальна порада від розробників – додавайте трохи фіолетового або синього у найтемніші ділянки текстури. Це додає об'єму та тієї самої казковості. Щодо пропорцій, то тут панує стилізована мультяшність. Персонажі мають бути кремезними з трохи перебільшеними рисами, щоб гармонійно виглядати поруч із квадратними блоками. Не намагайтесь робити реалістичніші тонкі руки чи ноги. У світі Hytale це буде виглядати чужорідно. Підсумовуючи, Hytale дає нам інструментарій, де головним обмеженням є лише ваша фантазія, а не технічні навички. Використовуючи звичайні куби та правильну роботу з палітрою, можна створити шедеври. Вже зараз можна почати тренуватися у Blockbench, адже принцип роботи будуть ідентичними. Напишіть у коментарях, що плануєте ви створити першим, коли отримаєте доступ до інструментів. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на Micronicall, щоб не пропустити нові розбори. До зустрічі у Hytale!